Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Ну, значить, замість преса малого приїхав прес великий. Велика подяка моєму колегові побратимі Ігоркові, який знайшов оце чудо. Бо це реально чудо. Я мріяв давно про такого преса. Це є прес марки ОКС 1671, 40-тонник. Гідравлічний з мотором, зі всім. Коротше, дивно так вийшло трохи. Стояв він на якихось ремонтних майстернях. Збоку відкрилися два автосервіса. Покупляли народ китайські преса, а оце чудо виставили на двір. Ну, якоби тут нема до чого доколупатися. Тут ще вон пускач, АПшка автомат. Різьбову частину я викрутив. Коротше, по характеристиках максимальний при опусканні балки, максимальна висота метр, що він може взяти. Тут між балками 300, тисне 40 тонн. Хоча так дивлюсь на той гідроциліндр, щось мені тут здається, що тут 40 тонн так <laughs> совєтських тонн. <laughs> Коротше, ще й з мотором він. Кнопки, ну, якби брудне, нещасне, масне. Ну, але не побито кувалдою, того мене радує. Фільтр пластинчастий. Є розпредільник, треба рычаг тільки зробити. От. Трубки всі на місці, на диво. Мотор, як я вже казав. Так. Ну, зверху нема манометра і в бачку нема масла. Коротше, такий новий житель нашої майстерні, тому що скоро осінь, треба готувати прес для того, щоб тиснути сік з яблук. Цього року мають вродити яблука в сусідів. Треба зробити прес на ходу, щоб тиснути яблука. Ну, балка тут також рухається, ну, все тут помощнее, ніж то, що продається в магазині. Все тут дуже потужне, все тут і балки ті, і ті пальці, і то все. То є якась така версія, яка... У мене є такий товариш Віталій з Тернополя. В нього є такий прес, але в нього той прес має ще тросиком можна цю балку опускати. Чи катушка, блок. І от та балка, тому що тих два швеллера, які між собою скручені тими двома Тягами, так? Ну, тут місце, самі бачите скільки. Ну, тут сумарно десь до 100 кг буде, напевно ж, тих два швеллера. Ну, вручну пересовувати і отой палець вставляти, то трошки тяжкувато. То в нього тут такий зроблений блочок, так в оригіналі було. І він коли крутить ручку, то та балка опускається, піднімається, тільки запихаєш шплінти. Ми будемо або так робити, або придумаємо якийсь такий швидкий зажим, який буде чіплятися на то і чіплятися на то, і будемо пересовувати самим же гідроциліндром. Ну, це буде потім. Поки що звична для нас процедура – це ножиком спочатку відшкробати ото от, потім замочити моторною хімією, помити, покрасимо його, ну, кнопка, все. Ну, коротше, не встигли розбазарити, не встигли знищити. Просто не встигли знищити. Миші того вигризли дзюру, не знаю по яких причинах. Мотор, я не знаю, наскільки тут оборотів. Муфта тут ще така ціла, бачите. Бачок невеличкий. От. Одним словом, отакий прес ОКС 1671. Помиємо, відчухаємо, і буде жити він у нас в майстерні. І буде жити він у нас в майстерні. Запустимо і придумаємо ми йому назву. Наразі дякую вам. Удачі. Ростем, прогресуємо, розвиваємося.